Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні 15 лютого. Невеличка пауза у нас з вами виникла в наших побаченнях з вами, да, в плані розкладів, мого виходу в ефір. Я вам дуже дякую за вашу активність на каналі, за те, що пишете, чекаєте, коментуєте. Але ми з вами на зв'язку були в Телеграмі. Да? Тобто, ну, пауза така вимушена, але ми з вами спілкувалися. Панство, якщо ви ще не підписані, будь ласка, приєднуйтесь до нас в телеграм-канал. Посилання є в описі під відео, або просто набираєте Taro Sana, от, і в телеграмі, да, і приєднуйтесь. Так, є декілька питань. Таких актуальних, таких нагальних, знаєте, те, що на часі відбувається, і не один раз ви питаєте, давайте будемо дивитися. Давайте будемо дивитися. Спершу, <clears throat> мабуть, глянемо з приводу Польщі, та? Тому що була от на днях була ситуація <clears throat> з зерном українським, яке не вкладається в голові, да? Поляки висипали на землю частину зерна, ну, але загалом, ну, розуміючи хоч трошки, як українцям на зараз дається цей врожай, обробка землі, і, ну, з хлібом так не можна. От, знаєте, так, як би не було, з хлібом так не можна. Подивимося, це питання, що відбувається взагалі на кордоні, коли це все закінчиться. От, і питання у вас було по Польщі в контексті війни, що є у вас інформація, є побоювання того, що поляки можуть воювати, да, що Польщу може торкнутися і війна. Давайте подивимося, <clears throat> давайте спочатку про кордони. Да, от ситуація, <clears throat> перепрошую, ситуація на кордоні з поляками. Ситуація з зерном, з блокадою кордону. Що на зараз? Ситуація на кордоні з Польщею і Україною. Ну, взагалі, да, одразу перша карта, карта диявола. Мало того, що злість, обмеження, намагання, спроба зупинити, нашкодити, так ще і вплив зі сторони, да, тобто розпалювання конфлікту, підливання масла в вогонь. Ну, Ситуація буде, знаєте, <clears throat> не те, що набирати обертів, це будуть як такі собі гойдалки. Да? От, то більше, то менше, то більше, то менше. Будуть намагатися домовитися. Да? В принципі, карти говорять, що якісь домовленості між людьми, тобто між представниками, можливо, королева жезлів – це соціальна карта, тут не зовсім про людей владних, да? Тобто тут більше як, Боже, от хочеться сказати, представники профспілок. Тобто я розумію, що, знаєте, це як певні колективні домовленості, можливо, будуть намагатися якось, ну, дійти певної згоди, або там ти мені, я тобі. По двійці пентаклів ще може бути, що ситуація буде змінюватися, да? І причому <clears throat> кардинально в протилежну сторону. Тобто блокада поляками може отримати і відповідь якусь з української сторони. Тобто, да, по двійці пентаклів тут, знаєте, як ах ви так, а тоді ми будемо ось так. Ну, тобто буде ось така відповідь. Що там у поляків по цьому дияволу? От карти, причому у нас же були з вами вже розклади з приводу польського кордону і з приводу сліду Ерефії. Так само карти нам показували, що він там є, і на зараз, будь ласка, карти так само підтверджують, що вплив зі сторони є. Чи то Росія? Ну, давайте спитаємо, яка роль Росії у тій ситуації, що склалася на кордоні з Польщею? Яка роль Росії? Ну, от, будь ласка, значить, тут, розумієте як, оце подначування, да? Тобто намагання створити важку ситуацію, намагання десь зупинити постачання ресурсів, перекрити дороги, от якось так. І тут навіть не стільки як допомога Україні, як взагалі от можливість, знаєте, Україні чи то продавати врожай, чи то, щас, панство, це знаєте, як хочеться створити якусь таку емоційну важку ситуацію, коли По трійці пентаклів розірвати якусь угоду, коли хочеться розбити якусь роботу, розсварити друзів, розсварити партнерів, от щось таке. Да? Тобто таке втручання, глибоко втручання інформативне, втручання емоційне, для того, щоб розсварити партнерів. І так, щоб це торкнулося України в плані ресурсів України. Це те, що Україна продає, це те, що Україна отримує. Да? Ну, тобто, отак от. Вплив Росії 100%, він тут присутній, тому ну, давайте подивимося, що далі, як буде розгортатися ситуація на кордоні. Я трошки так, панство, гальмую, зараз <laughs> перепрошую. Важко картинки озвучувати, давно не виходила після перерви, налагодити потрібно <clears throat> видавати інформацію через рот, як то кажуть, знаєте, словами, словами, бо бачити та бачу, а сказати ж потрібно ще. Як буде розгортатися ситуація далі на кордоні з поляками? Король мечів. Тут, ну, от, знаєте, карти недобрі, взагалі недобрі. Король мечів, з однієї сторони, це як і момент певних домовленостей, да, це як і карта, коли доходять якоїсь згоди, але хтось має піти на уступки. Да, і на уступки піти — це означає втрата ресурсу, тобто якась сторона буде втрачати ресурс. Я так розумію, що ситуація, цей конфлікт, він, знаєте, як це кризова ситуація для двох сторін. І перерости вона може в таку збройну агресію. Хтось може взяти зброю, хтось може взяти палки, там, камні, я не знаю. Тобто тут, розумієте, вежа, боже, рицарь мечів і п'ятірка жезлів. Тобто ситуація буде гостра, ситуація буде накалятися, і по рицарю мечів це, ну, дійсно агресія. Це от, якщо так, знаєте, в особистих розкладах якісь там поножовщини, драки, да, тобто, ну, таке, коли люди можуть застосувати якусь зброю. Тобто поки що нічого хорошого, нічого гарного на кордоні я не бачу. Нічим гарним це все наразі не закінчується. Тобто якесь загострення може бути, а по вежі взагалі якась, знаєте, якась запальна ситуація, коли щось таке може вибухнути, прям от люди можуть вибухнути і початися якась перепалка на кордоні.
А в цілому, як буде от ця ситуація <clears throat> на польському кордоні? В цілому? В цілому будуть шукати, звісно, намагатися знайти якісь виходи із ситуації, да, і будуть, можливо, домовлятися вже. Ситуація вирішиться на більш високих рівнях, да, по Верховному суду. Тобто це якісь домовленості, які будуть вже на рівні, ну, не знаю, наскільки президентів, можливо, і президенти будуть приймати участь, але, ну, такі високопосадовці. Да. Ситуація якимось чином вирішиться, але по дев'ятці жезлів, знаєте, це якийсь негативний досвід все ж таки буде. Да? Тобто після певної ситуації, можливо, після цього конфлікту, гострого конфлікту, будуть все ж таки намагатися дійти якоїсь згоди. А все рівно хтось <clears throat> підливає масло в вогонь, і вплив зі сторони він залишається. Полякам бажано, звісно, звернути увагу, ну, на те, що відбувається у них всередині. Да? По відлюднику це є якісь люди, які зацікавлені в цих провокаціях, які зацікавлені в цих ситуаціях на кордоні. Да? Тобто от прямо всередині Польщі. Ну, розуміємо, звідки ці люди, звідки їх ноги ростуть. Що стосується самої ситуації, ну, <clears throat> розумієте, тут, можливо, і буде якась пауза, да, по п'ятірці мечів, на якісь хтось поступки і піде, але це така, знаєте, перерва. Щось можуть пустити, а потім знову щось може початися. Під впливом якоїсь третьої сторони, під впливом якихось домовленостей, знаєте, можуть сказати, давайте ми зараз там оце пропустимо, а далі знову може початися така ситуація. Ну, така собі. А взагалі, от дивіться, поляки, я от питаю, що це все для Польщі. По колесу фортуни. У нас з вами <laughs> постійно так виходять карти, от якщо ми дивимося на країни, да, і от на Штати дивилася я, може, там тиждень-два назад, не пам'ятаю, панство, стосовно подійності в країні. Зараз, знаєте, це коли будь-яка країна, ну, принаймні ті, які ми з вами дивимося, да, вона має пройти певні зміни. Тобто це кармічні якісь події, які щось мають запустити і, може, знаєте, щось відкинути навпаки, те, що не потрібно, да, і привести країну до певних змін, до певних нових проєктів, нових починань. Але по колесу фортуни це, знаєте, Неправильні дії, неправильні вчинки можуть, якщо не брати на себе відповідальність, да, за все, що відбувається навколо, то колесо фортуни може привести до трагічних подій насправді. Може попасти Польща просто під якусь маніпуляцію. Таке, чекайте. Ну, дивіться, цікаві карти. Цікаві і не дуже, ну, не дуже добрі карти. Зараз ми з приводу війни подивимося з вами, але Польща є загроза у влади, у людей, я не знаю. Тобто є загроза попасти під маніпуляції, попасти під втручання сторонньої лівої сторони, да? Тобто, ну, за пределами, за межами Польщі. Є певні королі Пентаклів, боже, де він дівся той король, є певні королі Пентаклів, це люди, які, ну, можливо, бізнесмени, можливо, люди, які володіють певними ресурсами, да, всередині Польщі і мають інтереси свої з іншою стороною, можливо, є якісь домовленості по трійці жезлів, да, і причому це проплачені домовленості. Чи то з Росії, ну, можливо, тому що тут такі ситуації, що такий вплив, що, можливо, і з Росії ноги ростуть. Да? І через цих людей йде загроза маніпуляції взагалі в цілому системою, прийняттям рішень там і так далі. Але карта що говорить? Про те, що є якась медійна особа, є якась людина, людина, яка, ну, на виду, да? Тобто людина відома, на виду, можливо, та, яка виступає перед людьми, і цій людині може стояти певна загроза. Тобто смерть в домі, загроза для якогось, ну, я не знаю, чи то якийсь посадовець, да, чи то просто якась людина, ну, от по королю ж Пентаклів, Загроза цій людині стоїть. Причому може вже йти якась підготовка по Верховній Жриці, прям якісь домовленості, слухайте, із серії вплинути на якийсь вибір, вплинути на вибір, можливо, десь щось зупинити, від чогось відмовитися, ну, спровокувати, да, Польщу десь зупинитися в якомусь напрямку і від чогось відмовитися. Панство, я одну секундочку. Так. Так що така ситуація. Давайте подивимося в цілому Польща <clears throat> в плані війни. Ну, приємного мало. Я просто розумію, що, знаєте, ну, взагалі важко тримати себе в руках, коли ти на емоціях, коли ти запальний, да, коли в тебе там якась така робота активна, і ти так, тобі ще зі сторони хтось підливає масло в вогонь, да, так за спиною стоїть і давай, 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 ну як по дияволу. І взагалі, знаєте, от момент, що стосується диявола, і тут ще була, да, двійка пентаклів, <clears throat> зараз, друзі, це намагання вплинути на саму Польщу через соціальне, намагання вплинути на Польщу через людей, тобто підбурювати людей, да? Створити такі умови, щоб країни, ну, Україна і Польща, щоб вони не знайшли спільну мову. Тобто, ну, от, карти нам про це. Польщу, що чекає Польщу? Давайте до кінця цього року подивимося, що чекає Польщу до кінця цього року. Якісь глобальні ситуації. Польща до кінця цього року. Карта вежа. Так, панство, відбій, це добре. <clears throat> Чи це, можливо, війна? Зараз розкажу вам. Чи, можливо, це буде війна?
Ні, це не про війну йдеться, це про безпорядки всередині, це про, можливо, і з кордонами буде пов'язано, можливо, і захист своїх інтересів, можливо, знаєте, як перерозподіл сфери впливу, перерозподіл торгівельних якихось домовленостей, да? Бо тут стоїть момент роботи, да? По трійці пентаклів, можливо, намагатися будуть заключити якісь домовленості зі своїми партнерами. Вежа п'ятірка жезлів, карта неочікуваності і карта того, що може спалахнути всередині країни. Дуже неприємна ситуація. Але це всередині країни. Да? Це коли ну, брат на брата, чи як правильно, поляк на поляка, да? Ну, або поляк там на когось, хто живе ще в Польщі. Тобто всередині країни. Але по жезлам це не зовсім війна. Це, як знаєте, політичні вподобання, релігійні вподобання, торговельні, боротьба між конкуренцією, да? Тобто, ну, щось таке. Чи можлива в Польщі війна по відлюднику, по тузу мечів? Можливо, якісь провокації будуть точково, провокації, які, звісно, можуть бути, причому тут і мінування панства може бути, і все, що завгодно. Намагання залякувати, намагання маніпулювати, зав'язати десь руки, да, тобто залякати, десь щось зупинити, ну от якось так. Але це не в плані такої війни, от, ну, от як на зараз в Україні, ні. Конфлікти якісь можливі, провокації можливі, причому, знову ж таки, дивіться, бажання розкачати і розкачати народ всередині країни. Але по цих картах і по тузу мечів, і по пажу мечів, це карти все ж таки з якоюсь зброєю в руках. Тобто, як би не було, мечі – це певна зброя. Тому щось таке може бути, але це, от, ну, ви зрозуміли, да, не в плані глобальної війни. Тому поляки, ну, що сказати, давайте подивимося, чи можна цього уникнути. От, ну, отаке питання, да? Чи можна уникнути?
От розумієте? От всі дії. Другий раз вежа виходить. Вежа – це така карта, знаєте, коли ти от живеш, щось робиш, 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 а потім розумієш, що вже виходу іншого немає. От тільки тебе чекає тільки це. Підстраховки немає. Уникнути? Ні, навряд чи. Це потрібно було думати раніше, потрібно було приймати правильні рішення по тузу мечів, правильні рішення, безкомпромісні. От вплив зі сторони, він колосальний просто. От дивіться, маніпуляція через, знову ж таки, хитрість, маніпуляції. Зараз намагаюся взяти. Це, знаєте, такі зміни, да, всередині країни, трансформація всередині країни через певну пожертву. Тобто потрібно робити правильні вчинки, да, потрібно, можливо, щось доведеться принести в жертву для того, щоб пройти цей шлях, пройти оцю трансформацію. Але, знаєте, це карта смерті, ну що це таке трансформація? Це зміни після чогось, правильно? Тому оці помилки, які призведуть до вежі, от потрібно буде їх пройти. Да? Тобто це такий певний урок, який треба буде винести. Пройти все ж таки ці зміни, зробити правильні висновки і знову ж таки намагання розпалити війну всередині, конфлікт всередині, да, по королеві мечів, воно буде. Воно буде. Причому зі сторони, по двійці жезлів. Тому, друзі, ось так. Вплинути на рішення імператора, вплинути на самого імператора. Да, тобто, дивіться, по колесу фортуни, імператор, карта магу. Тобто, взагалі, можливо, і навколо президента в Польщі будуть якісь події для того, щоб в плані змінити владу, да, тобто, ну, будуть намагатися якось спровокувати там не дуже гарні речі. Причому, що карта вежа – це і про зміну влади, про скидання влади в тому числі. Що вам сказати?
Для чого це все полякам і за що це все полякам? От дивіться, плани на майбутнє — це все рівно, знаєте, як по колесу фортуни, ті зміни, які мають пройти, да, для того, щоб, ну, якось відновитися і так далі. Змінитися, відновитися, пройти якісь зміни, це все має відбутися. Позбутися контролю зверху, знову ж таки, момент згадати про себе, згадати про свою силу, знаєте, як відродитися, да? Тобто згадати, хто ти є. Ну і момент спілкування, чітко дивитися, хто є хто, да? Хто є хто, з ким домовляємося, з ким говоримо, які інтереси, що на першому місці, можливо, і не пентаклі, а щось інше. Ну, панство, все це ми з вами розуміємо. Такий розклад, звісно, бажання посварити Україну і Польщу. Знову це королева кубків. Дивіться, перевернулася королева кубків і сімка мечів. Та, от говорю, посварити, і дивіться, які провокації спеціально нагнітають таку обстановку зсередини країни. Да, певна королева кубків інформацією намагається вплинути, розсварити. Королева кубків взагалі в таких розкладах дуже часто це, ну, в особистих, да, дуже часто це карта коханки. І от разом з сімкою мечів, це, знаєте, такі провокативні дії, коли ти, ну, там, загострити ситуацію, да, з чоловіком, щоб щось таке. Були якісь події, вчинки, розсварити, розбити родину. Так от так само і намагається хтось розсварити Україну і Польщу. Ну і, як бачимо, який результат. Я вам дуже дякую, панство, за перегляд, дякую за ваші коментарі, за підписки. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.